Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Торговельна комісія Є С заявила, що їй необхідно більше часу для оцінки ситуації. Країни Євросоюзу у четвер, двадцять п'ятого липня, не підтримали заклик Угорщини та Словаччини, які наполягають на скасуванні рішення Києва щодо блокування транзиту російської нафти. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що спроби Будапешта та Братислави втягнути Брюссель у свою суперечку з Києвом виявилися марними. Єврокомісія загальмувала їхнє прохання закликати Україну скасувати нові санкції щодо російської нафтової компанії «Лукойл». Вони, Угорщина та Словаччина РЕД, звернулися до Європейської комісії, яка займається торговельною політикою Є С, з проханням розпочати консультації щодо торговельної угоди з Україною. Проте Валдіс Домбровскіс, комісар Є С торгівлі, заявив, що Брюсселю знадобиться більше часу для збирання доказів та оцінки правової ситуації, пише видання. Дипломатичні джерела Еф Ті повідомили, що під час вчорашньої зустрічі торгових представників держав-членів Є С одинадцять країн підтримали позицію Домбровскіса. Натомість Будапешт та Братислава не отримали жодного голосу підтримки. Одне з джерел пояснило, що торгова угода з Україною включає положення про безпеку, згідно з яким Київ має право зірвати постачання за певних обставин. Вибір часу для цього заклику з боку Угорщини та Словаччини РЕД є особливо іронічним на тлі того, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан останніми тижнями викликав глибоке роздратування більшості своїх партнерів у Є С лобіюванням в односторонньому порядку плану мирного врегулювання в Україні під час візитів до Росії та Китаю, без схвалення Брюсселя, зауважили автори статті. Нагадаємо, Словаччина та Угорщина забили на сполох через посилення Україною санкцій проти російського нафтового гіганта «Лукойл». Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо назвав обмеження безглуздими, а очільник Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто незрозумілими та неприйнятними. Зазначимо, «Лукойл» перебував під українськими санкціями від дві тисячі вісімнадцятого року, але вони стосувалися тільки виведення капіталів, обмеження торговельних операцій і заборони участі в приватизації або оренді держмайна. Минулого місяця ер ен бе о розширила санкції щодо компанії, додавши, зокрема, заборону на транзит. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.